Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Катя і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам цікаві місця Луцька, його історичні та архітектурні пам'ятки. Зараз я знаходжусь в старому місті Луцька. Старе місто це історико-культурний заповідник, що заснований в 1985 році, з метою збереження історичних пам'яток. Почнемо ми з головної пам'ятки архітектури нашого міста замку Люберта. Замок або Аволуцький замок є один із найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. Замок побудував Литовський князь Люберт. Раніше на його місці було дерев'яне укріплення, яке в 1259 році розібрали. В 14 столітті будівництво відновили. Воно велось 40 років. Було зведено три вежі в'їзну, стиролу та владичу. Башти з'єднується між собою потужними стінами. Спочатку основним матеріалом слугувало дерево. Пізніше цегла. Головна в'їзна вежа. Тут розташовується в'їзд в замок. Раніше був обладнаний підйомний міст. Ми війшли до владичої вежі. Вона утримувалась на кошти владиків. Тому й така назва. Зараз тут розміщена унікальна виставка дзвонів та колекція старовинної зброї. І остання третя вежа. Стирова. Вона розміщена над річкою Стир, від назви якої і пішла назва Башти. Монастир Бригідок заснований у 1624 році. Коли Луцький староста князь Раддил передав свій палац черницям ордену Святої Бригіди. Черниці утримували при монастирі школу для навчання і виховання осереділих шляхтанок. Після пожежі 1845 року комплекс став в'язницею. 23 червня 1941 року органами НКВС було знищено на подвір'ї в'язниці понад 3 тисячі людей. Нині тут діє чоловічий монастир. І ось так цей монастир виглядав раніше. Біля монастиря знаходиться затишний сквер, в якому розміщений камінь бажань. Костел святих апостолів Петра і Павла. Головний фасад костелу прикрашають п'ять скульптур. На нижньому ярусі розміщуються скульптури апостолів Петра й Павла. Центральною скульптурою є постать Богородиці, яка стоїть на земній кулі і бореться з агресивним змієм. Будинок сім'ї Косичок. Кам'янець кінця 18 століття. Саме тут. В кімнатах другого поверху в 1890 1891 року проживала відома волинська родина Косачев. У 1917 році в будинку розміщувалась приватна, а згодом державна польська гімназія. Після воєнний час в будинку знаходились різні міські та обласні організації. Зараз у будинку створено музей кімнату Лесі Українки. Лютеранська кірка. Пам'ятка архітектури, що була збудована в 1900. Що був зруйнований в 1885 році під час пожежі. Кіха стала одним з головних храмів німецьких колоністів на території Волині. У роки Першої світової в підвалі Кірхи розміщувався шпиталь для хворих на тиф. Храм був частково зруйнований. На початку Другої світової війни, за домовленістю урядів Німеччини та Радянського Союзу, німців колоністів переселили на польській території. Кірха залишилась без догляду. Після закінчення війни тут розташувались різні адміністративні установи, зокрема архів. 80-х роках го століття належати церкві євангельських християн-баптистів, які відбудували його. Зараз він носить назву Дім Євангелія. Тут проходять богослужіння, працює недільна школа. Будинок з культура Голова. Будинок розташований на березі річки Стирк. Будівництво його почалось у 80-х роках ХХ століття. І зараз цей будинок є найоригінальнішим будівлем. Подвір'я, стіни, дах будівлі прикрашають кам'яні скульптури. Апостолів, історичних осіб, міфологічних істот, тварин. Загалом їх тут понад 500. Над входом розміщений родинний вензель зображенням родини скульптура, вагою півтори тонни. Назва Майдану пов'язана з назвою мосту через річку Кишецька та листівтікала і розташована поряд з будівель Луцького братства. Це був найдавніший міст у Луцьку, Луці. Кожний свят на нього зустрічається в 13 столітті. Міст з'єднував давнє острівне місто з передмістя, продовжуючи хреблю. У 1930-х роках русло річки осушили і разом з мостом засипали. В наш час частину мосту відкрили і відновили корила. Порядкували Майдан, який назвали братське місто. А так міст виглядав раніше. Ми з вами прийшли до меморіальної дошки Галшки-Пелевчини. Галшка походить з Лузинського шляхетницького роду. Її, її ім'я з польської мови означає... Галшка була меценаткою, фундаторкою Київського братського монастиря і Київської братської школи. Похована Галшка на тут, біля Братської хрестово хрестоводвиженської церкви. Після моєї смерті всі свої гроші вона заповіла Луцькому братству. До речі, Луцьке братство розміщене біля цієї самої хрестово-движенської церкви. Зараз там розміщений музей. Хей, я надіюсь, це відео вам сподобалось. Якщо це дійсно так, то поставте мені лайк і взагалі проявіть активність на цьому відео. Таких відео я хочу зняти декілька, тобто декілька частин буде, в яких я буду розповідати і показувати цікаві місця Луцька, тому все залежить від вас. І дякую всім за перегляд. Всім па-па!